Добрий день, малята! Ось ми, діти, з вами дізналися, які зміни відбуваються на початку весни. Давайте згадаємо, як прокидаються дерева. Так, дерева прокидаються, коли вода і ґрунти прокинулися. Що в них з'являється на гілочках? Так, бруньки та листочки. Які квіти ми з вами згадували? Так, підсніжники, крокуси, проліски, нарциси, конвалії, тюльпани та кульбабки. Діти, а хто в лісі прокидається? Так, комахи, гусениці, павучки та черв'ячки. А ще хто прокидається? Так, ведмідь. Ось ми з вами і згадали, які зміни відбуваються навесні. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, діти!